Доброго дня. <clears throat> Сьогодні ми з вами розглянемо одну тему з сьомого класу, теж з геометрії. Декілька останніх уроків так будемо робити. Це у нас кут бісектриса кута. <clears throat> Що таке взагалі кут? Кут у нас це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Ось у нас кут Б О А. О у нас це точка і два променя О Б і О А. Промені називають сторонами кута, а їх спільний початок – це вершина. Тобто у нас вершина кута О та сторони О Б і О А чи промені О Б і О А. Е, бувають декілька, ви вже знаєте, що бувають різні кути: прямий, гострий, тупий, розгорнутий і так далі. Розгорнутий кут у нас е, це сто вісімдесят градусів, та ще це кут, сторона якого є доповняльними променями, тобто О А і О Б. В кута є дві частини, яку називають внутрішня область та зовнішня область кута. Ось, наприклад, на малюнку тридцять шість у нас точки А, Б, С належать внутрішній області кута, П, Q на зовнішній, а М і Н належать, точки належать цьому куту. Кути в нас вимірюються у градусах. Градус – це в нас одна сто вісімдесята розгорнутого кута, тому що у нас він сто вісімдесят градусів. Кути вимірюються транспортиром, ви вже це, напевно, знаєте. Тут на уроках ми не зможемо їх перевіряти транспортиром, бо тут нема можливості, але ви в себе робіть це конкретно, точно, щоб було правильно. Я тут буду приблизно все помічати і відмічати. Ось, наприклад, кожний кут має теж певну градусну міру більшу за нуль. Розгорнутий кут ми вже вияснили дорівнює сто вісімдесят градусів. Е, якщо є дуже малі кути, вони вимірюються не лише у градусах, а у мінутах та секундах. Тобто один градус у нас це один градус дорівнює шістдесят хвилин. А одна хвилина – це шістдесят секунд. Як з часом, але тільки це вимірювання кутів. Вони дуже часто не використовуються мінути, мінути та хвилини та секунди, але треба знати, що, наприклад, у нас широту та довготу, це у нас географічне положення якогось об'єкта, припустимо, міста якогось, воно вимірюється у градусах, мінутах та секундах, бо там все повинно бути точно, то там використовуються і хвилини, і секунди.
Добре. Так, дивіться. Давайте подивимось малюнок тридцять дев'ять та провед... там проведений промінь О К між е, посередині кута А О Б. Тобто, що нам це дає? Ми тепер можемо подивитися, що любий, будь-який кут, який ділить, будь-який промінь, чи пряма, неважливо, який ділить кут, тобто у нас кут А О Б, тепер кут А О Б в нас буде дорівнювати, якщо ми, наприклад, не знаємо його, він дорівнює кут А О К, то цей кут плюс цей кут дорівнює ось цьому куту великому. А О К плюс К О Б. Важливо теж запам'ятати, що ви, може, знаєте, що е, як кут, який ми вимірюємо, повинен стояти у центрі між буквами. Тобто, якщо в нас ми вимірюємо кут О, то там можна сказати А О Б, Б О А і так далі. І тут у нас А О К – це цей маленький, а Б О К чи К О Б – це ось цей маленький. Е, добре. І ось означення, основна властивість вимірювання кутів, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Тобто ось, ось це у нас О К промінь, він розбиває кут А О Б на два кута, сума яких дорівнює куту А О Б. Тепер подивимося, як ми порівнюємо кути. Два кути називають рівними, якщо в них однакові градусні міри. Ну, це зрозуміло. І подивимось. Тобто у нас кути можуть мати градусну міру, але можуть бути розташовані по-різному. То ось так у нас ось так теж п'ятдесят градусів кут, ось так п'ятдесят градусів кут, як, як завгодно, ось так, ось так і як завгодно. Це не важливо, бо ну, важливо тільки перевірити, що він насправді п'ятдесят градусів, але як він розташований, це не важливо. Також повторимо, що у нас є прямі кути. Прямий кут, він дорівнює дев'яносто градусів. Гострий у нас від нуля до дев'яноста градусів, не включає нуль і дев'яносто, а тупий від дев'яноста до ста вісімдесяти. Ось так. Розгорнутий сто вісімдесят і прямий дев'яносто. Також ми познайомимося з поняттям як бісектриса. Бісектриса кута – це промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. Це треба запам'ятати, це дуже важливо. Припустимо, ось у нас прямий кут.
Б О Д, припустимо. І ось у нас є ще промінь О К. І ось цей О К, припустимо, ну, я не ідеально намалював. О К – це бісектриса, тому кут Б О К і кут К О Д буде, будуть рівними. Тобто Б О К дорівнює куту К О Д, а О К в нас бісектриса. Таке означення, запам'ятайте, будь ласка. Бісектриса. Так, добре. Подивимось на задачку. У нас е, кут А Б С, який малюнок у нас сорок четвертий. А, ні, сорок п'ятий. Кут А Б С, А Б С сто градусів, тупий кут. Б К у нас бісектриса, вона ділить кут А Б С на навпіл, тобто на п'ятдесят градусів кожен. Е, треба знайти А Б Л. Ось у нас кут К Б С у нас п'ятдесят градусів. Це ми знаємо, тому що це бісектриса. Ось п'ятдесят градусів. А, і ще нам е, відомо, що Б Л – це бісектриса кута К Б С. Тобто нам відомо тільки А Б С, відомо, що Б К бісектриса А Б С і Б Л бісектриса К Б С. Тобто К Б С ми знайшли, ось цей кут, трошки ближче. К Б С цей кут ми знайшли, він половина від А Б С, тобто п'ятдесят градусів. А Л Б С це половина від К Б С, тобто теж, тому що це бісектриса, ми ділимо навпіл кут К Б С і отримаємо кут Л Б С двадцять п'ять градусів. А тепер нам треба знайти кут А Б Л. А Б Л ось цей. Ми знаємо, що кут А Б К, як К Б С, двадцять п'ять градусів. Ну, п'ятдесят градусів. Ось цей. Запишемо. А Б К дорівнює куту К Б С дорівнює п'ятдесят градусів. І кут у нас К Б Л дорівнює куту Л Б С дорівнює двадцять п'ять градусів. Все за означенням бісектриси, що вона ділить якийсь кут навпіл. Тобто ми знаємо ось цей кут, знаємо ось цей кут, нам потрібно знайти ось цей кут. Тобто ми просто їх додаємо, тому що ось за означенням те, що промінь ділить кут так, що цілий кут дорівнює сумі е, утворених кутів. Тобто кут А Б Л дорівнює е, кут А Б К плюс кут К Б Л. Тобто п'ятдесят плюс двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять градусів. Ось наш кут А Б Л дорівнює сімдесят п'ять. Тут вони зробили трошки по-іншому. Вони з цілого кута е, відняли ось цей кут, ну і теж отримали ось цей великий. Тобто можна і так, і так зробити, як, як хто бажає. Добре, з цим розібралися, поїхали далі дивитись на якісь вправи. Так, назвіть вершини і сторони кутів, зображених на малюнку сорок шість. Так, як ми казали, що сторони кутів – це промені, які виходять з вершини. А вершина – це у нас точка М тут. Промені або сторони – це у нас М А і М К. На другому малюнку це у нас L вершина, L P е, сторона, L F теж сторона. На третьому N – це вершина, N B і N C – це сторони у нас. Давайте повторимо трошки, які, які в нас кути гострі чи прямі, тупі, розгорнуті. Розгорнуті. Як я казав, що в нас кут А, він менше за дев'яносто градусів та більше за нуль, тому він гострий. Кут Б в нас прямий, бо він дорівнює дев'яносто градусів. Кут С у нас тупий, бо він більше дев'яноста і менше ста вісімдесяти градусів. дев'яносто один. Кут Д сто сімдесят, він теж тупий у нас. Кут М у нас розгорнутий, сто вісімдесят градусів. Кут Q сімдесят дев'ять, це в нас гострий кут, менше дев'яноста. Кут P один градус три хвилини, це в нас гострий кут, тому що він все одно більше, ніж нуль. І кут F сто сімдесят три градуси дванадцять хвилин, це в нас тупий кут, бо він менше ста вісімдесяти градусів. Добре, тут повторили.
Перевіримо, чи є промінь О К бісектрисою кута А О Б. Так, дивимося. Бісектриса в нас ділить кут навпіл. Тобто, якщо кут у нас сто градусів, обидва кута мають бути по п'ятдесят. На першому малюнку у нас кут п'ятдесят і тридцять. Вони не, не рівні, тому нам це не підходить, це не бісектриса. На другому малюнку кут О К, промінь і бісектриса ділить кут А О Б навпіл, і вони обидва дорівнюють шістдесят градусів. Це в нас бісектриса, правильно. І кут А О Б і О К це у нас теж бісектриса, бо ділить кут навпіл на сто двадцять градусів кожен. Тобто це теж бісектриса у нас. Поїхали далі дивитися. Так, подивимось на сорокову сорокову вправу. Ми тут, точніше, я не зможу нормально накреслити, але я покажу, як приблизно це буде виглядати, а ви потім в себе накресліть, накресліть нормально на зошиті з транспортиром, щоб все добре було. Вам буде потім домашнє завдання сорок перше. І поїхали. Так, кут тридцять градусів. Будемо малювати на прямій такій основі. Кут тридцять градусів у нас буде виглядати якось так. Якщо у нас ось так у нас сорок п'ять, ось це у нас буде тридцять градусів. Тут дуже зручно, що тут кожний так, по п'ятнадцять градусів, так дев'яносто, сімдесят п'ять, шістдесят, сорок п'ять, тридцять. Ось так у нас буде тридцять градусів. Це навіть буде повністю правильно. Це у нас кут тридцять градусів, це у нас кут дев'яносто градусів, це у нас кут буде сто п'ятнадцять. Раз, дев'яносто п'ять, десь так. Ось такий у нас кут сто п'ятнадцять градусів. І останній сімдесят п'ять. Ось такий у нас кут сімдесят п'ять градусів. Позначимо, що це у нас тридцять, це дев'яносто, це у нас сто п'ятнадцять і це сімдесят п'ять. Добре, поїхали далі. О, швиденько сорок друге давайте. Накресліть кут градусна міра якого дорівнює сто сорок градусів та проведіть його бісектрису.
двадцять п'ять. Десь сто сорок у нас буде ось так. І бісектриса в нас буде як виглядати якось так. Ось так. Тобто, що це, ця бісектриса робить, знову повторимо, що в нас ось цей кут. Напишемо А О К, а це у нас Б буде. А О К у нас дорівнює сто сорок градусів. О Б у нас бісектриса. І кут А О Б у нас дорівнює куту Б О К дорівнює сімдесят градусів. Бо сто сорок навпіл у нас буде сімдесят, тому цей і цей кут буде сімдесят градусів, а цей повний сто сорок. Добре. Ну, виконувати дії тут у нас не дуже важливо, не будемо це виконувати. Бо, як я казав, то градус та ну, хвилини та секунди не дуже часто використовуються, не будемо це брати. Ось сорок восьме. Чи проходить промінь Б К між сторонами кута А Б С? Якщо А Б С п'ятдесят два градуси, а А Б К п'ятдесят сім градусів. Давайте спочатку намалюємо кут А Б С. Ось такий, такий хай буде. п'ятдесят два градуси. А, Б, С, А. У нас це буде п'ятдесят два градуси. І дивимось, чи може бути А Б К, А Б, е, проведемо А Б К п'ятдесят сім градусів. Чи проходить промінь Б К між сторонами кута А Б С? Так як в нас А Б С п'ятдесят два градуси, а п'ятдесят сім градусів це більше, ніж А Б С, тому Б К буде якось так виглядати. Ось так. Так. Це у нас С, К. І це в нас вже п'ятдесят сім градусів. Тому відповідь на, на наше питання, чи проходить промінь Б К між сторонами кута А Б С, як бачите, Б К проходить поза межами кута А Б С, бо його градусна міра більше, ніж кута А Б С. Якщо б е, кут А Б К був п'ятдесят градусів, він був би якось так. І тому відповідь була б так. А через те, що він більше, то відповідь ні.
Е, добре, поїхали далі. Ось. Цікаве завдання, сорок дев'ять. Знайдіть градусні міри кутів між годинною та хвилинною стрілками годинника. Перше, о вісімнадцятій годині. Не буду малювати як годинник, просто намалюю одразу. вісімнадцять годин у нас знизу, а коли у нас вісімнадцять годин знизу, а згори у нас нуль хвилин, то так, так воно і буде. У нас тут точка. Хай вже намалюю вже той годинник. Ось так. Тут у нас шість годин, тут у нас нуль хвилин. Тобто, як бачите, ось у нас кут. Цей кут у нас дорівнює сто вісімдесят градусів, він розгорнутий у нас. Тобто відповідь у нас сто вісімдесят градусів. Далі друге. У нас о третій годині, третя година у нас тут. Якось так. І ось так. Тобто ось у нас кут, третя година і нуль хвилин. У нас ми отримаємо прямий кут, який дорівнює дев'яносто градусів. Тобто відповідь у нас дев'яносто градусів. Далі третя. В нас який час у нас? Одна година. Тобто ось у нас одна година. І ось так. От взагалі краще це було б зробити транспортиром, але так як в мене його немає, то це буде трошки складно. Ми знаємо вже, що це дев'яносто градусів, і від кожної години до кожну годину кут змінюється на якусь конкретну величину. Якщо ми поділимо дев'яносто градусів, у нас тут лише три години у цьому проміжку. один, два, три. Тобто ми дев'яносто градусів ділимо на три. Теж така додаткова задача. І отримаємо тридцять градусів. Тобто на кожний, на кожну годину в нас кут дорівнює тридцять градусів. Ось у нас тут тридцять, тут тридцять, тут тридцять і тут тридцять. А загалом дев'яносто. Тобто, що е, в нас тут кут буде дорівнювати тридцять градусів.
Взагалі це краще робити транспортиром, щоб роз-, розуміти, але таким математичним способом теж можна хитро так це зробити. Тобто у нас відповідь тут буде тридцять градусів. І останній, четвертий, двадцята година. Так, у нас тут шоста, і с-, е, шоста, сьома, восьма. Ось тут восьма. Так само ми не знаємо, ну, як ми, я не знаю, бо в мене тут немає транспортира на дошці, на комп'ютері. Тому таким ж самим, е, таким самим принципом ми знаємо, що тут у нас теж дев'яносто градусів, це у нас дев'ята година, а це в нас восьма. Тут теж різниця, тут вісім, сім, шість, теж дев'яносто градусів між е, трьома годинами. Тобто на одну годину тут у нас буде тридцять градусів, тут тридцять у нас, але тут ще в нас дев'яносто. Тобто дев'яносто плюс тридцять у нас буде сто двадцять градусів. Бо нам треба дізнатися між восьмою годиною та, ну, у восьмій годині між двома стрілками різниці. Ось у нас ось так. Тобто тут у нас сто двадцять градусів кут, тут сто вісімдесят, тут дев'яносто і тут тридцять. Добре. Поїхали далі. п'ятдесят перше завдання. Так. Промінь О С ділить кут А О Б на два кути. Знайдіть градусну міру кута Б О С, якщо А О Б шістдесят градусів, а О С дві третіх кута А О Б. Так, малюємо кут спочатку А О Б. Малюємо так, таким, так більше. О, Б, А. У нас є промінь О С. Ось такий. Нам сказано, що це не бісектриса. А О Б у нас шістдесят градусів і А О С дві третіх А О Б. Все. Як нам знайти кут А О С? Ми, ми просто дві третіх помножаємо на шістдесят. дві третіх помножити на шістдесят, у нас буде, скорочуємо це все, шістдесят три, тут у нас один, тут у нас двадцять. двадцять на два буде сорок.
Кут А О С у нас сорок градусів. Нам треба знайти кут Б О С. Так, А О Б в нас шістдесят, А О С сорок. Ну, тут нічого складного нема, бо, як ми вже знаємо, О С, коли у нас е, промінь розділяє кут на два кути, то сума цих кутів дорівнює всьому куту. У нас тут навпаки, у нас тут є цілий кут, нам треба знайти менший кут. Тобто кут Б О С дорівнює кут А О Б мінус кут е, А О С. Це у нас дорівнює шістдесят мінус сорок, отримаємо двадцять градусів. Супер. Все. Тепер подивимось на п'ятдесят п'яте завдання. Кут М Q Б дорівнює сто двадцять градусів. Малюємо тупий кут. Якось так. Q. Завжди ми маємо робити малюнки, щоб бачити і розуміти, як взагалі тут що відбувається. Так, кут у нас сто двадцять градусів. І промінь Q P. Так, намалюємо. Кут P Q B. P Q B менше, ніж P Q, M Q P у чотири рази. Тобто, і нам треба знайти ці два кута. Що ми тут можемо зробити? Нам тут дано тільки те, що якийсь у чотири рази більше чи менше за інший. Тут у нас працює рівняння. У нас є результат сто двадцять градусів, тому що ці два кута дають е, ц-, ві-, ц-, цілий кут сто двадцять градусів. І створюємо рівняння. Е, припустимо, ми так, P Q B у чотири рази менший від кута M Q P. Тобто P Q B в нас X. Тоді M Q P в нас чотири ікс. То пишемо х плюс чотири ікс дорівнює сто двадцять. Це в нас P Q B, так, менше. Це у нас х. А цей у чотири рази більше чотири ікс. Можна, можна було вже ж по-іншому трошки намалювати, ось якось так. Але то не дуже важливо. Треба хоча б бачити і розуміти, як вони розташовані. І ми вирішуємо рівняння. п'ять ікс дорівнює сто двадцять. сто двадцять ікс дорівнює сто двадцять поділити на п'ять. Х дорівнює в нас десять, двадцять, двадцять чотири. Тобто кут P Q B Дорівнює двадцять чотири градуси. Тоді кут М Q P у нас чотири ікс, двадцять чотири на п'ять або сто двадцять мінус двадцять чотири у нас дорівнює дев'яносто шість градусів. Е, Всім дякую за урок, всім гарного дня, до побачення.